Усім доброго дня. Отак у нас засніжило. 21 листопада на дворі. 19-го ввечері пішов мокрий сніг. І от до сих пір лежить. Невеликі морози. Вдень плюс. Ну, знову ж таки, в тіні мінус тримається. На сьогодні там 8 градусів мороза. Так що зима почалася раніше, ніж <laughs> завжди у нас. Здебільшого снігу там неділя з усієї зими. Ну, зараз це і краще. Отакі шапки на 4 пальці понасипало на криші. Добре утеплило вулики. Так, синички потроху цюкають вулики. Так що все більше і більше сподвигає мене купити форми ППУ, <laughs> які я планую давно вже купити, восьмирамочні. Ну, буду більше всього, що покупати. Приміщення немає де відливати. Зроблю <clears throat> більше всього, що куплю їх під весну і буду відливати весною та пересаджувати бджіл. Тому що і гризуни, знову ж таки, бачу сліди попід вуликами гасають, снігу підсипало, можуть і в льотки залізти, і дірку десь підгризти. Так що ППС ненадійний матеріал для вуликів. Або треба великі підставки робити, хоча б там 35 сантиметрів, 30, це саме мінімум. І потім накривати сіткою, щоб синичка не добиралася. Так що у мене стоять на двох кирпичах, плюс деякі стоять на шлакоблоці. Ну, там, де стоять на шлакоблоці, синички знизу піддавлюють. Там, де стоять на кирпичах, можуть миша підгризти. Ну, от такі проблеми. Так що будемо робити підставки і будемо відливати восьмирамочні вулики з ППС. Восьмирамочні, тому що у нас щороку садять рапс, потрібно під це підстраюватися.
І будемо ми відливати та переходити на восьмирамочну систему. Бо це дуже зручно. Ранні меди, там акація, рапс при любій зимівлі ви зможете взяти. Ну, принаймні в наших регіонах. Так що така от погодка. Всім дякую за перегляд. До побачення.